На території Рівненської та Волинської областей очікується збільшення кількості тривог через військові навчання Білорусі. Про це заявив міський голова Рівного. Він зауважив, що у разі запуску ракет з території Білорусі вони за лічені хвилини можуть досягнути нашого регіону. Нагадаю, напередодні Лукашенко зробив заяву про ядерну зброю і «Орєшнік». До Білорусі завезли кілька десятків ядерних боєголовок і наразі вибирають місця, де будуть розміщені балістичні ракети «Орєшнік». Про це сказав самопроголошений лідер країни Олександр Лукашенко під час візиту до міста Борисов, повідомила його прес-служба у вівторок, 10 грудня. Лукашенко додав, що попередив усіх своїх ворогів, друзів і суперників. Цитата: «Якщо тільки ви наступите на лінію державного кордону, відповідь буде миттєвою». Також він заявив, що білоруси зроблять пускову установку для комплексу «Орєшнік», а ракети для неї буде поставлено Росії у другій половині 2025 року. За його словами, у Білорусі ще з радянських часів збережені майданчики, де були розміщені стратегічні ядерні ракети. Тепер там планують розмістити «Орєшнік». Можливе розміщення російських ракет «Орєшнік» у Білорусі не збільшує безпосередньо ризики ударів балістичними ракетами середньої дальності по Україні або країнах НАТО, попри посилене брязкання ядерною зброєю з боку Кремля. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни, оприлюдненому напередодні. Враховуючи, що росіяни давно мають ядерну зброю на материковій частині Росії у Калінінградській області, здатну завдавати удару по цілях як в Україні, так і в країнах НАТО, то розміщення тих ракет в Білорусі ніщо інше, як залякування. Але, попри все, в жодному випадку не нехтуйте повітряною тривогою, де би ви не були в Україні. Бережіть себе та своїх рідних. Але, шановна аудиторія, як ви вважаєте, навіщо Лукашенко знову заговорив про ядерну зброю та для чого йому «Орєшнік»? Свої відповіді пишіть у коментарях та діліться думками з приводу почутої інформації.